Доброго дня, Україно! Одразу пропоную до вашої уваги огляд е, визначного свята, яке відбулося Дня Незалежності по всій Україні. Коротенько. Розпочнемо з Києва. Парад вишиванок. У параді вишиванок дві тисячі тринадцять взяли участь близько семи тисяч українців, які приїхали з двадцяти міст України. Вперше захід відвідали представники Литви, тож парад набуває міжнародного масштабу. Переможцями у конкурсі «Презентація міста» став Івано-Франківськ, найчисельніша делегація. Слов'янськ, Донецька область. А гран-прі за «Диво птах» отримала Вінницька область. Спеціальну премію за символ заходу також отримав Кіровоград. Призові фонди були розподілені відповідно. За презентацію міста та кращий дивоптах по сімдесят тисяч гривень, за найчисельнішу делегацію – п'ятдесят тисяч гривень, спеціальна премія за дивоптах – двадцять п'ять тисяч гривень. Вінниця. У Вінниці на площі Незалежності відбувся парад короваїв – сорок виробів з усієї області. Смачна виставка увійшла до Книги рекордів України, до категорії кондитерські вироби, масові заходи. Чернігів. У рамках першого мистецького фестивалю сорок ух у Чернігові шістнадцять місцевих підприємств зварили тисячу літрів рибної юшки. Наступного року місцева влада планує залучити до фестивалю кулінарів з усієї України. Тернопіль. У Тернопільському парку імені Тараса Шевченка приготували триста літрів борщу. Готували шість депутатів з різних фракцій. В цілому депутати борщ готували біля години. Всі вони працювали у вишиванках, на які спочатку наділи фартухи. Константин Максимишин став дворазовим чемпіоном Одеси з поїдання вареників. На відкритому чемпіонаті зі швидкісного поїдання вареників з картоплею, який відбувся в рамках вишиванкового фестивалю, Константин з'їв п'ятдесят вареників за одну хвилину і п'ятдесят секунд. Черкаси. Фестиваль чорнобривців відбувся. Проходив він у місті Золотоноша і набув статусу всеукраїнського. Фестиваль чорнобривців єдиний в Україні. Крім того, під час фестивалю презентували вінок з живих квітів. Його діаметр два з половиною метра. Він вийшов найбільшим в Україні вінком із живих квітів. Рекорд зафіксували у книзі рекордів Гіннеса України. Вінок протягом трьох днів виготовляли дванадцять місцевих майстрів.
Дніпропетровськ. За створення найбільшої сімейної фотографії на сімейній лавці двісті вісімдесят п'ять мешканців міста Дніпропетровськ отримав диплом Книги рекордів України. п'ятдесятиметрова сімейна лавка на набережній Дніпра є найдовшою лавкою в Україні. Полтава. На площі перед е, облдержадміністрацією зібралось більш ніж сто п'ятдесят людей, які і утворили уже другий раз живий тризубець, присвячений двадцять другій річниці Дня Незалежності України. Чернівці. На центральній площі міста Вижниця, Чернівецька область, понад триста людей одночасно виконали український народний танець «Гуцулка». Участь у встановленні рекорду взяли танцювальні колективи з Буковини, Латвії, Білорусі та Молдови, а також жителі і гості Вижницького району. Вижниця вже вчетверте стала місцем встановлення рекордів України. Одеса. У Книгу рекордів України потрапили і одеські рятувальники. Вони презентували мандала – панно із зображенням гербів усіх областей України. Його розмальовували люди різних професій – рятувальники ем ен ес, лікарі, вчителі, інженери. У Житомирі. У Житомирі відбулося е, величезне е, нашестя байкерів. Понад сто байкерів, одягнених у вишиванки, проїхалися парадом е, центральних вулиць міста. І далі до вашої уваги хочу запропонувати новини із самого серця України, з міста Кіровоград. І одразу хочу розповісти вам про найпозитивніше місце в нашому регіоні. Це гордість всієї Кіровоградщини, а саме Кіровоградський дендропарк. Дендропарк став найпопулярнішим місцем відпочинку і для дітей, і дорослих. В цьому році дендропарк відзначив своє п'ятнадцятиріччя. І цей сезон порадував гостей парку удосконаленими та доповненими новими зонами спортивний майданчик. Любителі активного відпочинку мали можливість пограти в теніс, аерохокей, взяти участь у турнірах з гігантських шахів, пляжного футболу та волейболу. Цього літа у парку з'явився зручний роледром, створені групи лікувальної фізкультури, оздоровчої гімнастики, танців та йоги. Тут знаходять для себе заняття і дорослі, і діти.
Приємний момент. Для усіх дошкільнят і школярів області у дендропарку діють спеціальні пропозиції. А саме, у рамках програми «Літні канікули» дендропарк пропонує екскурсії, катання на атракціонах, участь у творчих майстер-класах, дитячі концерти, анімаційні програми. І все це безкоштовно. За останні п'ять років по програмі безкоштовного катання на атракціонах у дендропарку побувало більше сорока тисяч дітей, серед яких і діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти та діти з особливими потребами. Недарма декілька років поспіль Кіровоградський дендропарк визнається Асоціацією парків України кращим парком атракціонів. Якщо говорити коротко, то дендропарк можна охарактеризувати за певними критеріями, а саме всі люди, кіровоградці і в Україні знають, що у дендропарку кожної весни розквітає дуже велика кількість тюльпанів. В цьому році їх було півмільйона. Це унікальні сорти голландських тюльпанів і шістдесят сортів з власної колекції Кіровоградського дендропарку. В наступному році дендропарк готує рекордний, рекордну кількість тюльпанів – один мільйон. Дендропарк має мальовничі куточки живої природи, зелені насадження яких поповнюються щороку. У дендропарку налічується понад сорок атракціонів вітчизняного і італійського виробництва. Тричі на тиждень відбувається продумана програма святкових та концертних програм для усіх вікових категорій населення. Безкоштовні творчі майстер-класи для дітей щодня. Безкоштовне катання на кращих атракціонах парку – більше десяти тисяч дітей в рік. Організація активного відпочинку та спортивних змагань. Дендропарк утримує клуб пенсіонерів, який налічує більше семисот людей. Утримує він уже їх більше десяти років. Дендропарк готує сюрприз не лише для кіровоградців, а й для жителів усієї країни. Планується будівництво величезного аквапарку, а також дизайнерський проєкт зелених насаджень, який охопить територію у п'ятнадцять гектар. Всі ці моменти перетворили дендропарк у справжній епіцентр життя області та місце, куди приїжджають з усієї України. Тож запрошую усіх українців відвідати дендропарк наступної весни. І ще хочу поділитися з вами однією новиною, позитивною, незвичайною новиною. У Кіровограді прямо сьогодні ввечері буде відбуватися а, вечірка в, італьян, в італійському стилі. Сарафан Паті називається. Її організовує вже третій рік поспіль креативна група «Жанна енд Віка Creative Group».
Сьогодні у програмі будуть танці, пісні, смачна їжа, чарівні напої, відмінний настрій і навіть лотерея. Організатори планують пригостити гостей смачним лімончелло та ламбруско. У меню також піца, прошуто, брускета, оливки. Е, на вечірці діє дрес-код. Всі дівчата та жінки мають прийти у сарафанах. Їх також запросять на фотосесію, щоб відзначити три роки. На сарафан-паті загалом буде дуже багато цікавого. До речі, кольори літа – це кольори прапори Італії. Тож організатори радять усім гостям обирати вбрання відповідно до цих кольорів. Репортаж про сарафан-паті, я думаю, ви побачите вже наступного разу.
Ярославе, ваша новина?
Доброго дня усім нашим глядачам. Вітання вам з чудового міста Золочева, що розташований на Львівщині. Сьогодні я вам розповім про козацькі забави, які скоро відбудуться у селі Червоне Золочівського району Львівської області. Саме у неділю п'ятнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року у селі Червоне, що на Золочівщині, на стадіоні Червоненського вищого професійного училища відбудеться культурно-просвітницьке свято «Козацькі забави». Участь у заході візьмуть двадцять районних куренів області. У програмі свята спортивні змагання, а саме козацька передавалка, піднімання колоди, метання довбні, переміщення воза, перетягування линви, приготування козацького кулішу. А також відбудуться різні конкурси і виступи художньої самодіяльності та частування усіх гостей справжнім козацьким кулішем. Відкриття свята відбудеться о дванадцятій годині. По закінченню на усіх присутніх очікує святкова дискотека та жива музика. Інформаційний партнер дійства золочів крапка нет.
У Хусті працює одна з перших племінних ферм в Україні, на якій розводять африканських страусів. За словами господаря Василя Фіцая, розведення даного виду птаха – безвідходне виробництво. Із рогових копитець страусів виготовляють тонізуючі ліки, сухожилля у хірургії, дзьоб і нігті для виробництва прикрас. Жир у косметології використовують, з вій виходять якісні пензлі, зі шкіри взуття, яке дихає, але воду не пропускає. Пір'я роблять дорогі боа для модниць, а ще щітки. М'ясо за смаком нагадує телятину і дуже корисне для імунітету. Вартість страуса від тисячі доларів до двох з половиною тисяч євро. Однак на страусах фермер Василь зупинятися не збирається. У планах розведення крокодилів та африканського сома.
Кувейт.
Кувейт. Кувейт стане співінвестором зведення медичного комплексу на Херсонщині. Кувейтський фонд арабського економічного розвитку частково інвестуватиме у будівництво одного лікувального комплексу в районі Арабатської стрілки, Херсонська область. Міжнародний медико-реабілітаційний центр на узбережжі Азовського моря з унікальною технологією лікування хворих на церебральний параліч, яку розробив український учений Володимир Козявкін. Розроблена методика дозволить лікувати та оздоровлювати дітей не лише з України, але й з різних країн світу. Загальна вартість проєкту складає близько дев'ятисот мільйонів євро. Цей проєкт – частина національного проєкту «Місто майбутнього», започаткованого у дві тисячі одинадцятому році. Львів'янка Олена Овчиннікова стала чемпіонкою світу з муай-тай, який проходив у Лос-Анджелесі. У бою в День Незалежності українка змогла впевнено перемогти дворазову чемпіонку світу серед професіоналів з муай-тай американку Емілі Беарден. Муай-тай – це вид бойового мистецтва, що походить з Таїланду і практикується у багатьох частинах світу. Муай-тай також називають бокс восьмируких, тому в ньому широко та різноманітно використовуються руки, гомілки, лікті та коліна, тобто вісім ударних поверхонь. Українка Ганна Різатдінова виборола золоту медаль на чемпіонаті світу з художньої гімнастики, який стартував у Києві двадцять сьомого серпня. У лютому цього року Ганна виграла перший етап Кубка світу, який відбувся в естонському місті Тарту. Наразі це всі новини, які ми хотіли вам повідомити.